Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде рубрика, яку багато хто любить, прогноз по камінцям. Поради вищих сил на червень 2025 року. Ну, хто давно на каналі, той вже знає, для тих, хто перше, поясню. Зараз я представлю всі камінці. Ваша ж задача налаштуватись, вибрати той, який вам відгукнеться. Ну і, власне, я зроблю прогноз по кожному камінцю. Отже, сьогодні у нас в програмі кварц білий, природній, аметист, ось такий ось, і граніт рожевенький такий. Так, замовкаю, даю пару секунд вибрати, кому треба більше, ставте паузу, ну і будемо починати. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на червень цього року тим людям, які вибрали цей камінець. Скажете вам правду. Гебо. Беркана перевернута. Райдо перевернута. Евас. Ух, цікаво. Так, гаразд, що ми тут маємо? <clears throat> Гебо, Беркана перевернута, Райдо перевернута, Евас. Отже, Гебо. По-перше, це порада, ну, <laughs> якщо дослівно, перше, що мені тут прийшло, принести дари певним силам. Ну, вже в які ви сили вірите. Хто християнський егрегор в християнстві, ну, значить, десятина. Хто в інших традиціях, ну, там свої закони. Кожен знає, як то кажуть, що яким силам треба. Зразу, що мені тут пішло. Далі, Гебо показує, що це партнерство. Ну, тобто, не тяніть все самі. Не бійтесь попросити допомоги. Вам є кому допомогти і вам не відмовлять. Тобто, не тяніть все самі. Просіть допомоги. Не бійтесь того робити. Далі, зверніть увагу на своє здоров'я. Щось то здоров'я у вас може хроніка якась вилізти, а може й щось новеньке з'явитись. Ну, одним словом, не ігноруйте здоров'я, займіться собою, не відкладайте візит до лікаря. Зразу. І обережніше при розмовах із жінками. Може бути якийсь конфлікт якраз з жіночою половиною людства, так би мовити. Далі, Райдом перевернута. Ну, цікаво, Райдо Евас.
Дивіться, з одного боку райдо перевернута. Це не гнати коней. Вам тут така порада є. Не гнати коней. Того, що можете загнати себе, ось що у вас здоров'я посипеться, а того, що перевантажуєтесь сильно. Перевантаження може бути не обов'язково фізичне, емоційне і енергетичне в тому числі. Да, результат однаковий завжди. Тому така порада, не гнати коней. Далі. Ну, зупиніться, подумайте. То, що ну, райдо перевернуто, у вас як якесь вагання є. Вагання є, є якийсь вибір. Ви як на роздоріжжі стоїте, по якій дорозі піти. Подумайте. Мало того, це для декого, це зараз не для всіх буде. Зверніть увагу на свій транспортний засіб. Машина, то там велосипед, самокат, ще що-небудь. По таким рунам вашому транспортному засобу може вже треба допомога, так би мовити, треба увага. Повторюсь, це не для всіх, це для декого буде. Далі, по Евазу. Ну, зробіть поїздку. Щось ви плануєте кудись з'їздити, кудись вибратись, ну зробіть це, вам дають зелене світло. Мало того, Евас показує, що загалом маєте оце от роздоріжжя, маєте вибрати правильний варіант. Більше віри в себе, як то кажуть. Тобто, з одного боку, вам не треба гнати коней, а сісти і подумати, да, на рахунок варіантів. А з другого боку, ну, ідіть, дорога вам відкрита, в принципі. Так само показує, до речі, знов-таки транспортний засіб. Зверніть увагу на свої транспортні засоби. Повторюсь, це не для всіх буде, для декого, хто цей камінець вибрав. Ось. Ну і з такого, що тут іще? Із такого тут цікаво. Якась поїздка у вас може перенестись. І якраз поїздка може перенестись якраз через негаразди зі здоров'ям. Ось так от. Ну, здоров'я – це в першу чергу, решта почекає. Відповідно, пріоритет тут зрозумілий. Ось. То, що коли нема здоров'я, потім вже нічого не треба. Далі. Ну, що тут іще з такого? Ну, загалом все. Приготуйтесь, до речі, до того, що загалом вам покрутитись доведеться. Тобто, з одного боку, вам не гнати коней, а з другого боку, активність. Проявити активність. Під лежачий камінь вода не тече. Все одно. Варіанти у вас будуть і можливості будуть загалом. Ось такий от прогноз. Давайте далі. <clears throat> Так, дякую за відповідь.
Дякую за відповіді. Давайте далі. Другий камінець. Отже, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на червень цього року тим людям, хто вибрав цей камінець. Скажете вам правду. Інгус. Феху. Ох. Іса. Беркану. Цікаво. Аметисти у нас всі прям про фінанси, про заробіток і про це от все. Ну що ж, давайте. Що у нас тут? Інгус, Феху, Іса, Беркана, пряма. Все пряме. Дивіться, не зациклюйтесь на матеріальному. Зразу вам така порада, то що дві матеріальні руни випали підряд, значить сильний акцент на роботу, на заробіток, на достаток і оце от все. Інгус по максимуму дає тим, хто сам добрий. Тобто, ну, будьте добрими, в якійсь мірі щедрими. За благодійність вам завжди повернеться. Це вам така підказочка буде. І не зациклюйтесь на матеріальному загалом. Робота не головне в житті. Да, звичайно, без роботи нікуди, ну це явно не на першому місці стоїть. Далі, феху. Ну так само, знов таки матеріальне. Зациклення на матеріальному. Не зациклюйтесь на матеріальному. Мало того, феху Іса, обмежте трати. Обмежте трати, вам щось, гроші на щось знадобляться цікавіше. А у вас ось тут певні трати предстоять, і, судячи по всьому, чималі доволі. Ну так ось, поекономте кошти. Вам ті кошти потім знадобляться на щось друге. Іса, так само порада, як і для першого камінця. Не женіть коней. Іса показує застій, це стінка. Тобто вас всесвіт, вищі сили, кому як приємніше, стопорить, гальмує. Чого? Сильно ви розігнались. А вам це якісь перешкоди на шляху, це якісь затримки і так далі. Вас гальмує всесвіт. Чого? То, що ви сильно розігнались. Можете влетіти в неприємності просто. А ось, тому, ну, сядьте, подумайте. Сядьте, подумайте, не женіть коней, все подумайте, все сплануйте. Чи все ви врахували? Скоріше все, що ні. І, можливо, загалом у вас підуть плани змінюватись. Коли випадає Іса на місяць, значить взагалі важливі справи краще перенести, якщо є така можливість. І бо Іса показує, що воно все рівно гладко не піде, з затримками і так далі. Тому важливі справи, якщо є така можливість, краще перенести. Ну і загалом не заганяйте себе, того, що вас зупинять. Вищі сили. А повірте, коли захочуть зупинити, знайдуть, як це зробити. Далі, по Беркані. Беркана показує зайнятися здоров'ям.
Зайнятись здоров'ям, зайнятись розвитком. Зверніть увагу на здоров'я, якщо щось десь про себе дає знати, ну то не відкладайте візит до лікаря. Мало того, займіться розвитком. Для когось це може бути і фізичний розвиток, ну, відповідно, там гімнастика, там, ще там щось. А для когось це може бути і духовний розвиток, в принципі. Ну, знов таки, Іса Беркана, без фанатизму, не женіть коней, хай йде поступово. Та загалом і приготуйтесь до того, що на цей місяць у вас багато процесів в житті будуть йти повільно. Ну от просто. Тут порада така: довіртесь течії життя. От іде, хай іде, як іде, не підганяйте. Бо все рівно підігнати не вдасться, тільки нерви помарнуєте. Ну, ось такі от поради. Повторюсь, не зациклюйтесь на матеріальному. Ну і загалом щедрість. Щедрість вам допоможе, в тому числі. Благодійність, зокрема. Да. Те, про що вам теж підказують подумати. Ну, загалом тут ще по таким рунам, якщо якусь покупку прям велику давно планували, то ось якраз в цьому місяці можете її зробити. Ну, знов таки, не поспішайте, обдумайте. Так, дякую за відповіді. Ну і останній камінець на сьогодні. Добре, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили на червень цього року тим людям, хто вибрав цей камінець. Скажу вам правду. Вуньо. Турісас перевернутий. Гебо. Перт перевернутий. Ух ти! Оце цікаво. Так, що ми маємо? Вуньо пряма, Турісас перевернутий, Гебо, Перт перевернутий. Ну що ж, цікаво. Дивіться, зразу вам більше позитивних емоцій треба. Зразу. Вуньо – це про оптимізм. Вам треба оптимізм, віра в краще, віра в себе, віра в світле майбутнє. Ну да, зараз у нас за вікном війна триває, ну тим не менш. Акцент вам треба змістити на позитив. Вам треба більше радісних емоцій. Ось. Ну, в контексті поради Вуньо показує, ну, влаштуйте собі невеличке свято, побалуйте себе. Ну, вам це реально треба.
Загалом Вуньо показує, що у вас якісь хороші, несподівані новини мають бути, в принципі, цей місяць. Ну, тому приготуйтесь, що буде щось хороше і несподіване. Далі, по Турісазу перевернутому. Ну що ж, цікаво. Контролювати емоції вам треба. Вам треба, ну знов таки, вам треба позитив, не негатив. Турісаз перевернутий – це якраз про негативні емоції. Те, що прямо всередині вас сильно багато всього накопилось. Ну, скиньте ці емоції з себе, не знаю, вийдіть в ліс, покричіть чи подушку побийте. Є інші методи, кому що допомагає. Ну, одним словом. Мало того, всю роботу, що робите, робіть на совість. Бо Турісаз перевернутий показує, що в певних моментах ви не допрацьовуєте. Угу. А Турісаз – це не та руна, яка терпить халтуру. Навпаки, тут вам дають пораду, робіть все на совість. Не надійтесь на авось. Ну і про емоції я сказав. Далі, про Гебо. Ну що, Гебо – це партнерство. Не бійтесь попросити допомоги. Вам є у кого попросити допомоги, вам є кому допомогти, і вам поможуть, вам не відмовлять. Не тяніть все самостійно. Не носіть все в собі. Щодо емоцій негативних так само. Ну, розкажіть банально там комусь свою історію, там поділіться і так далі. Уже легше стане. Ну, це як один із варіантів. Далі, Гебоперт. Це явно рекомендація принести дари певним силам. Ну, будь то церква, значить там десятина чи пожертва на храм, ну, а інші сили, хто з якими працює, той знає, які сили, що потребують в дар. Да? Це вам пряма рекомендація принести дари. Далі, перт перевернутий. Цікаво. Перт перевернутий – це про карму. Да, в цьому місяці вас буде доганяти карма. Ну що ж, всі ми не святі. А мало того, перт перевернутий – це, ну, це магія. Подумайте, Гебо перт перевернутий, декому, хто вибрав цей камінець, реально треба магічна допомога. І загалом рішення певних ваших проблем лежить в площині магії. Подумайте над цим. Мало того, перт перевернутий показує, що не завадить вам попрацювати над підсвідомістю. То, що це якраз вона. Підсвідомі негативні установки є якісь. От, до речі, і внутрішній гнів оцей самий, пропрацювати оці внутрішні всі негативні емоції, це все сюди ж. Ось, ну да й загалом перт перевернутий показує, що якась таємниця буде. Несподіванка для вас буде, певна. Цікаво.
Ну, загалом має бути щось хороше, в принципі, по такому набору, но все рівно цікаво. Не все вам треба знати, приготуйтесь до сюрпризів. Місяць їх буде нести. А ось, ну і про дари силам я сказав. Комусь і магічна допомога прям треба. Із тих, хто вибрав цей камінець. Ну, на правах реклами я в тому числі магічні послуги надаю. Ну, гаразд. Ну, такі от сьогодні прогнози вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!